Привіт! Я в США і тепер я делегат, але все по порядку. На початку цього року мене порекомендували і запросили як учасника в програму Open World для обміну досвідом під час поїздки в США. Тоді я дуже зраділа, але через скасування фінансування і закінчення роботи деяких програм цю програму теж перенесли на незрозумілий термін. А в мене почався кругообіг справ і життя 25-го року. Я про це зроблю окреме відео, але весь 25-й як американські гірки. Вверх, вниз, щось добре, щось погане, то щастя, то сльози. Ми вдосконалювали організаційні моменти фонду.
Повезли дітей в Єгипет. В мене почались серйозні проблеми зі спиною. Відкрили освітній проєкт, потім біля офісу прилетіли дві ракети. Ми злягли з ковідом, попали з ремонтом та ще й потрапили в аварію.
І тут мені прийшло повідомлення, що програма запрацювала, і мене беруть як делегата. Я була одночасно і рада, і не дуже, бо череда подій в житті дуже насичена і емоційна, і я була якраз внизу цієї гірки після купи сльоз і виснаження. І ось починається знов підйом вгору. В мене є місяць, щоб зібратися і улетіти на інший бік світу, та ще й на місяць. І почався повний треш, адже треба встигнути все, впіхнути невпіхуєме. Після складного вересня я думала, в жовтні повернусь в блог і нормальний ритм життя, але весь жовтень я була без соціального зв'язку, адже треба було передати керування фондом, прописати листи обов'язків, скласти план задач, написати проєкти на 26 рік і підготувати документи, де потрібна моя підпис, доробити ремонт, запустити браслети і освітній проєкт, податися на візу і підготувати все необхідне для від'їзду на місяць. В такому скаженому темпі, не досипаючи пару тижнів, я поїхала з Києва у заплановану відпустку в Туреччину, після якої треба було одразу виїжджати в США. Відпустка в Туреччині була запланована ще на початку року, і я не можу вам описати, наскільки я рада, що закрила абсолютно всі свої задачі до приїзду туди. Я дороблювала вже в автобусі і в літаку, але все доробила. І коли в мене нічого не висить, я нарешті можу видохнути і дозволити собі відпочити. Я просто з тих їбанутих людей, хто якщо має якусь задачу, яка висить, то її треба робити. І якщо в мене вихідний, то я не можу розслабитися і відпочивати, я все одно думаю про вісяк задачі. В Туреччині я відпочила і набралась сил. Там неймовірна краса, і я прям перезавантажила батарейку. І була готова в робочу командіровку до нових знань, зустрічей і можливостей. Але я захворіла, простила. І це знов як вниз по гірці. Адже це той ще треш. З Турції я прилетіла в Молдову. Хвора, але нічого. Набрала пігулок і в бій. Попереду дуже круті можливості.
Зустріч групи в нас в Варшаві, тому з Молдови я вирушила в Варшаву. Мені пощастило, і я сиділа біля віконця. Я обожнюю спостерігати за світом зверху. Це така краса. А тут ще й потрапила на захід сонця. Емоції просто вау. В Варшаві ми зустрілися з групою, повечеряли і пішли відпочивати, адже в 3 ночі треба виїжджати в аеропорт.
Ми зараз у Варшаві, 3:00 ранку. Наша перша точка – це Варшава. Далі ми маємо їхати в Мюнхен і з Мюнхена летіти в Вашингтон. І сьогодні буде дуже важкий день, адже зараз 3:00 ранку. Виліт в Мюнхен в нас о 6:00, потім в нас декілька годин стиковка рейсів, і потім о 12:30 ми летимо в Вашингтон, і там летіти 10 годин. Ось, а одразу в Вашингтоні на наступний день в нас вже починається програма, починаються зустрічі, треба бути повним сил та енергії і натхнення. А я вже як роздавлена какашка, бо я ще до цього сутки була в дорозі. І дівчата теж, вони теж з України їхали майже сутки.
Нас їде група з 5 людей плюс супроводжуючі. Взагалі по програмі їде ще декілька груп. Всі ми по різним напрямам діяльності. Але ті групи виїхали раніше і вже чекають нас у Вашингтоні, а ми, виходить, їдемо останніми.
Зараз 5:05 ранку, ми в Варшаві в аеропорту, і сил моїх вистачило тільки на те, щоб попити кави. Бо я думала, типу, там же ж, коли ти проходиш реєстрацію, в тебе є перед літаком десь, ну, в середньому 1,5-2 години вільного часу. І я думала, там, щас пороблю якісь робочі справи, там, зніму вам відео, може, якусь розпаковку, що в моїй сумочці ніхіра я не сняла, бо я так хочу спати, що просто капець. Я ото поснідала тим, що дало в готелі, п'ю каву і буду вже все знімати у Франкфурті. У Франкфурті. У Франкфурті, в Мюнхені. Бо зараз посплю і будуть сили щось розказати.
Ми прилетіли на пересадку в Мюнхені і маємо майже 4 години між рейсами, тож є можливість погуляти по аеропорту та трохи попрацювати. Відпустка в мене закінчилась і робочі чати вже потребують моєї уваги. В Мюнхені дуже великий аеропорт, і дійти від гейту, куди ми прилетіли, до гейту, звідки ми будемо вилітати, в мене зайняло 30 хвилин. Вони навіть мають власний додаток в телефоні, де показано, що і де знаходиться, і скільки часу туди дойти. Взагалі, спочатку ми мали прилетіти у Франкфурт. Там один з найбільших аеропортів в Європі. Уявіть, там працює 80 тисяч людей. Це як населення моєї Авдіївки до війни тричі.
Тільки персоналу аеропорту. Але змінився маршрут, і ми прибули в Мюнхен, де аеропорт теж дуже великий насправді. Тут є доріжки для прискорення твого руху, машини, на яких можна пересуватися і на яких пересувають людей з інвалідністю.
Величезний duty free і вибір закладів для їжі. Є безкоштовні лаунж-зони, де можна пролежати на спеціальних сидіннях, купа зон з диванами, стільчиками, столами, розетками. А ще є платні зони з капсулами для сну, де є ліжка, душові кімнати, Wi-Fi та повсюду крани з водою, де можна безкоштовно її набрати.
Мій шок в шоці.
Проходка для ленивых называется. Ну а кто я такая, чтобы ходить пешком, как бы, да? Пускай люди ходят. Я проеду. 2 евро! За кипяток!
Сколько?
2 евро!
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Ну ви поняли, да? Коротко про ціни в аеропорту. Ми зараз в Мюнхені, пересадка 4 години. І я думаю, сяду десь в кав'ярні, попрацюю, трохи щось підготую собі для польоту. Піду візьму кави. Знайшла кав'ярню. Кави дешевше, ніж 5,5 євро, нема. А це звичайна американо. Звичайне. Лате 7 євро, капучино 8 євро. І я така думаю, пу-пу-пу, щось якось, ладно, там в Варшаві вранці в 5 ранку я взяла за 23 злотих каву, це теж майже стільки же. Але якщо я буду кожен раз брати каву по 5 євро, то це щось дохіра. <clears throat> І думаю, попрошу просто кипяточка, бо я взяла з готеля, я запаслива, я взяла пакетики чайные и кофейные. Попрошу просто водичку. Беру водичку і така: "Oh, thank you", а вона мені: "Стоп, 2 євро, 2 євро."
Літак дуже великий, три ряди по три людини. Трохи зручніше, ніж Інтерсіті, але моя спина буде страждати точно. З цікавого, знаєте факт, що сучасні люди не мають довгої концентрації через короткі відео в Тіктоці та Рілс. І навіть в деяких школах і університетах паралельно презентації розповіді викладача вмикають заліпательні відоси, типу де ріжуть мило або миють килим, що підвищує концентрацію та увагу. Так ось, авіакомпанії настільки багаті та прохавані, що вони інтегрували заліпательний елемент в своє відео з інструкцією до польоту. І я сама аж заліпла і дослухала, і додивилась все відео до кінця, поки слідкувала за тим м'ячиком і куди він котиться. Оце рівень маркетингу.
Летіти нам майже 10 годин до Вашингтона з Мюнхена. І на такий довгий перельот нам дали ось такі, типу, одноразові подушки під голову, щоб з собою не брати. А ще ось такий плед і беруші.
Розпаковка. Розпаковка. Я вмію.
А, это не беруши. Это наушники, чтобы посмотреть вот этот вот экранчик.
Так як перельот довгий, то окрім подарунків, подушки і пледа, нас ще годували три рази. Були снеки у вигляді олівок і міндаля, потім обід, три варіанти на вибір. Я обрала пасту з грибами і салатом, і це було не дуже смачно. Потім ще була піца, вона була смачна. Протягом всього польоту безкоштовно можна обрати будь-які доступні напої: чай, кава, вода, соки, різні газіровки і навіть пиво. У кожного був екран, і нам роздали навушники. Можна було дивитися фільми або серіали із доступних викачаних. Вибір топ, все сучасне і цікаве. Або класика, яка подобається багатьом. Тільки дивитись треба було англійською, ну і було ще там 5 <laughs> інших мов. Зато я потренувалася перед прильотом в Штати. Також можна було подивитися маршрут літака, і в деякі моменти було дуже цікаво спостерігати, де ми летимо – над материком чи над океаном. А ще як ми посуваємось у інший бік планети, де день, а в Європі, звідки ми вилетіли, настає ніч. Що мене прям здивувало, так це Wi-Fi в літаку. З дитинства я думала, що не можна користуватися телефоном, бо літак впаде. А тепер у всіх є доступ до інтернету прямо в літаку.
Треба ввімкнути авіарежим і підключитися до точки доступу літака. І там Wi-Fi безкоштовний, але діє тільки на SMS в месенджерах. Інстаграм, до речі, теж працює. Але якщо ти хочеш більше, наприклад, щось подивитися або почитати в Гуглі, ти платиш 10 доларів, і в тебе є повний доступ в інтернет.
І це просто вау! Мій шок в шоці вже другий раз за цю поїздку.
Дуже класне рішення було взяти з собою компресійні чулки, бо це просто я їх як одягла, я така: вау, воно прям полегшило політ. Мы выжили, я выжила. Все затекло, ноги затекли, жопа затекла, все болит, лицо пересохло. Очень хочется лечь. Мы в Вашингтоне, тут плюс 22. Так, ми долетіли, добралися, але я настільки погано себе почуваю просто. В мене 4 літака за добу, <laughs> інший бік світу, 10 годин різниці, тиск. Короче, меня уже и тошнит, и все, я в отвале, я пошла спать, потом все расскажу.
День в Вашингтоні має бути насиченим. Вчора я вирубилась без сил і проспала до 7 ранку, як вбита, навіть не відчувши різницю у часі.
В третій ночі вставала, але знов заснула. По плану в нас сьогодні знайомство з групами, вступні лекції та екскурсія. Але в мене ще буде особиста зустріч, дуже важлива і цікава, але я нічого не маю права говорити. Ми приїхали в американське консульство, і першою лекцією була розповідь про федералізм та історію США. А потім нам розповідали про культурні особливості та відмінності в менталітеті. Що можу сказати? Тут все не так однозначно і райдужно, але країна першого світу все ж таки, і все дуже відрізняється від нас. В багатьох питаннях кожен штат приймає рішення самостійно, від того, якою мовою говорити, до того, який бюджет виділяти на навчання чи допомогу літнім людям. Дуже класно в них прокачана система розгалудженого управління. В них є федерація як головне правління і 50 штатів як 50 окремих країн з правлінням штатів, але які слухаються федерацію. І переважно на правління штатів для прийняття рішення, які цікаві федерації, давлять через фінансування. Типу, як в нас кожна область вирішує, що робити, а в них кожний штат як окрема маленька країна. Прокачаний напрямок війська і податків, але дуже слабка соціальна підтримка. Якщо ти літня людина і в тебе нема грошей, бо ти не заробив на пенсію, чи нема родини, хто тебе підтримає, то держава тобі ніяк не допоможе. Треба сподіватись на фонди, волонтерів чи соціально відповідальний бізнес. Але в них саме благодійність і соціальна відповідальність бізнесу дуже-дуже прокачані. Волонтери щороку заощаджують до 1,4 більйона доларів бюджету держави, а в благодійних фондах працює 10% всього населення штатів. Бізнес вмотивований донатити, адже має податкові послаблення, і таким чином держава сприяє розвитку благодійності, а волонтери і працівники фондів закривають багато соціальних потреб, які не закриває держава.
Я не знаю, я прихворівша. В мене отак от я прихворіла, і в мене два дуже важливих дня в Вашингтоні. В нас їх всього два, і ці 2 дні в нас зустрічі, делегації, знайомства, конгрес. Я їду на зустріч. Коротше, в мене ось така башка, соплі текуть, кашель. Я не можу. П'ю таблеточку.
Про навчання, фонди, підтримку літніх людей – це взагалі окрема велика тема, яку я розкрию в наступних відео, бо тут є дуже багато чого можна сказати. З приводу культури та менталітету теж цікаві факти. Вони називають себе новою Англією та країною мультикультур. В них багато націй і багато мов. Кожній обирає, якою мовою говорити і за якими традиціями жити. Тут безліч різноманітних закладів їжі або стилей одягу. На вулиці можна зустріти людину майже з кожного куточка світу. В них нема центру або столиці, як, наприклад, у нас Київ.
І для них основа – це те, що всі рівні. Навіть якщо ти принц, то по приїзду в США ти стаєш рівним зі всіма. Але в цьому і мінус, адже кожний сам за себе, сам має справлятися зі своїми проблемами і не має очікувати підтримки або допомоги від іншого. В обід нас годували консервним супом, сендвічами, чіпсами і печивом, а в готелі на сніданок яйця, картопля, бекон, тости з арахісовою пастою. І тут я зрозуміла, що стереотипи про їжу далеко не стереотипи, а вони так і харчуються, так воно і є. А на вулицях тут, в Вашингтоні особливо, куди не піди, всюди запах Макдональдса і картоплі фрі. Далі група поїхала на екскурсію містом, а я на особисту зустріч. Вибачте, деталі я говорити не можу, але це був треш. Я була б не я, якщо б не потрапила в пригоди.
Было пиздец, а туда ж не пускают без... В этот мы, короче, бегом на такси залетаю, беру а таксист въебал только что, по-моему, Range Rover, короче, там зеркало отлетело. У нас осталось 12 минут до встречи.
Я забула дуже важливу річ в готелі і за 20 хвилин до зустрічі мала летіти туди і встигнути назад. Та ще й водій таксі потрапив в аварію біля готелю.
Я була дуже здивована, тому що коли ми під'їхали до готелю і водій дзеркалом затронув інше авто і в нього розбилось дзеркало, він просто вийшов з машини, прив'язав його ганчіркою, і ми поїхали далі. А водій авто, яке ми затронули, навіть нічого не сказав і навіть не вийшов з автівки. Ніхто не розбирався і не викликав поліцію, бо в них все покриває страхова і їм байдуже на це. В мене була можливість замість екскурсії подивитися на Вашингтон через вікно автівки. В Вашингтоні живе наш друг і партнер спілки «Поруч» Террі. І, звичайно, у вільний вечір ми вирішили зустрітися.
І він нас привіз ввечері на екскурсію Вашингтоном. Зараз ми приїхали до Капітолію. Там оцей дуже відомий монумент, монумент Вашингтона. Будемо зараз гуляти і знайомитися з містом.
Він знав, що нас шість дівчат в групі з України. І уявіть, приїхав з подарунками для всіх. Він привіз квіти і цукерки і вітав нас з прибуттям в США. А мені ще й подарував часи, в яких виставив два часових пояса – США та Україну. Він повіз нас на екскурсію вечірнім містом, і це було щось неймовірне. Може здатися, що Вашингтон маленький, але він величезний. Благо, що Террі був на авто, адже пішки ми б змерзли, втомились і не подивились і половини всього, що він нам показав. Ми приїхали до Капітолію. Ввечері він виглядає просто казково.
Капітолій – це головна будівля Конгресу США, де працюють Сенат і Палата представників.
Наступна зупинка – монумент Вашингтона.
Монумент Вашингтона – це високий обеліск на честь першого президента США Джорджа Вашингтона.
Всі ці пам'ятки знаходяться одна навпроти одної, і по карті чи по фото здається, що вони близько. Але так здається від того, що вони огромезні і величні. Їх масштаби вражають, а відстань між Капітолієм і монументом та Білим домом десь по 20-30 хвилин пішки до кожної точки. Потім ми направились в Білий дім. Але там триває реконструкція, плюс через неспокійну ситуацію в США і протести проти Трампа там великі забори в декілька рівнів і купа охорони.
Білий дім – це резиденція та робочий офіс президента США.
Ще ми заїхали в старе місто, яке названо на честь короля Англії Георга – Джорджтаун, та посиділи в самому старому барі Вашингтона. Взагалі місто дуже масштабне, з великою відстанню від локації до локації. Цікавий факт.
Місто Вашингтон побудовано дуже зручними квадратами, і у вулиць нема назв. У кожній будівлі цифри від одного і далі по наростаючій, а вулиці мають назви на честь літер алфавіту. Тож ти рухаєшся або по цифрах, або по алфавіту між будівлями і квадратами районів. І так майже неможливо заблудитися, адже все по порядку. Типу, якщо ти вийшов від будівлі номер 5, а зараз ти біля 10, то щоб повернутися до номер 5, тобі просто треба йти так, щоб цифри спадали вниз.
Ввечері Вашингтон вийшов просто чарівний.
Ви коли-небудь просипались в Вашингтоні з охапкою цвітов? Вчора приїхав Террі, наш друг, погуляти з нами ввечері і привіз всім дівчаткам квіти. Це просто. А ми сьогодні в 9 ранку вже уїжджаємо. Підемо зараз дарувати працівникам готелю та на рецепцію.
Oh, thank you, thank you.
Thank you. Thank you for your work. Thank you. Have a good day. По програмі в нас перші 2 дні в Вашингтоні, а далі ми їдемо в інші штати. Кожна група їде в різні штати, в приймаючі родини вже на залишившийся місяць. Я їду в штат Каліфорнія, місто Себастополь, і там буду жити в родині, де ми будемо проходити цю програму обміну досвідом. В Вашингтоні в перші 2 дні, ну точніше не два, в нас типу три, але повний тільки один. Бо вперше ми приїхали, дуже складний був перельот, і всі відпочивали. На другий день в нас були вранці лекції, знайомства, потім обід, потім екскурсія. В мене ще була особиста зустріч, бо це по моїй програмі передбачено. І на наступний день, на третій, тобто сьогодні, ми вже маємо уїжджати. Вранці хто хотів погуляв, і вже нас чекає автобус в аеропорт. А вже в Себастополі, в Каліфорнії, і взагалі у кожної групи свій штат, на залишившийся місяць нас чекає інша програма, вона дуже насичена. Я буду все знімати, думаю, в мене вийде декілька влогів по декілька тижнів.
І це перше відео про переліт, про програму і про те, що тут взагалі відбувається. Я насправді дуже щаслива, дуже рада, що потрапила в цю програму, адже це складно. Взагалі там велика черга і мало людей відбирають, тобто вона раз на рік проходить, 5 груп по 5 людей, це така маленька кількість, тому буду все знімати і показувати для вас.
В Вашингтоні аеропорт теж дуже великий, і на відміну від Мюнхена, в мене навіть не було часу попрацювати, адже реєстрація і дорога до місця виліту забрали всі 3 години перебування в аеропорту. Він настільки великий, що в нього є окремий вагон підземного метро, в якому люди пересуваються між трьома терміналами. Тож я знову на літак. Ще 5 годин і буду в Сан-Франциско.
Ми приземлилися в Сан-Франциско. Дивіться, як гарно.
Ми прилетіли в Сан-Франциско і йдемо зустрічати наші приймаючі родини. Тож, продовження в наступному відео. Якщо цікаво, ставте лайк, пишіть коментар, а також задавайте питання, які хочете, щоб я висвітлила та розкрила більше деталей про життя в США.